Опалювальний сезон цього року у Харкові довелось завершити достроково через удари ер еф по критичній інфраструктурі. двадцять шостого березня, хоча зазвичай опалювальний сезон триває приблизно до середини квітня. І наразі у Харкові ще є дефіцит електроенергії. Тож про підсумки опалювального сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири та як Харків планує готуватися до наступної зими, поговоримо з директором технічним комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Євгеном Кауркіним. Євгене Олексійовичу, наскільки складним для міста був цей опалювальний сезон з огляду на постійні ракетні удари? З якими викликами довелось стикнутися?
Якщо як ми пройшли цей опалювальний сезон в цілому, то ми пройшли його більш вдало, ніж попередній. Це завдяки тому, що був виконан комплекс заходів щодо реконструкції наших мереж, реконструкції джерел, децентралізації, подачі і вироблення теплової енергії. Ну і звісно, що не було таких масованих обстрілів протягом зими. Але, на жаль, ми маємо в кінці опалювального сезону дуже складний удар витримало місто Харків, об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти генерації та розподілу електричної енергії. Тому в кінці вже опалювального сезону місто погрузилося у блекаут, що вимусило нас тимчасово припинити постачання послуги з опалення та гарячої води. Але вже наступного дня по ступені відновлення живлення наших джерел ми почали відновлювати і постачання послуг з опалення та гарячої води. Тому в цілому ми пройшли добре. Всі заявки, всі недопрацювання, які були локальними, ми відпрацьовували. Станом на кінець опалювального сезону все було закрито перед нашими споживачами щодо якості наших послуг.
Минулої зими у Харкові вісім разів перезапускали систему опалення. Чи доводилось це робити і цього разу?
Так, дійсно, минулої зими у нас було вісім блекаутів, ми перезапускали повністю місто по опаленню. В цьому році лише один раз, це ось в кінці, що я вже назвав.
Завдяки чому вдалося протягом всієї зими зберегти подачу тепла навіть в тих районах, які були дуже пошкоджені?
Насамперед, це вдалося виконати завдяки встановленню блочно-модульних котелень, які забезпечують децентралізацію виробництва теплової енергії, які були заживлені від генераторів, навіть у блекаути вони працювали. По тих районних філіях підприємства, де були у нас знищені котельні, де були пошкоджені значною мірою насосні станції, Ц Т П, ми минулого року встановили блочно-модульні котельні, які працювали від генераторів, які навіть після ось цього двадцять другого березня залишилися в роботі і продовжували постачати послуги з опалення в, тим, в ті житлові будинки, які заживлені від цих блочно-модульних котелень. Це і надає нам і змогу, і перспективу, виходячи з ситуації і реалій сьогоднішнього дня, на це сконцентрувати увагу і це реалізовувати. Дуже важко, коли по одному з наших ТЕЦ прилетіла і вона вийшла з ладу майже повністю. І без тепла та гарячої води залишається близько тисячі двохсот житлових будинків одномоментно. Компенсувати в короткочасній перспективі ці теплові потужності там, в ході опалювального сезону або в підготовки до нього майже неможливо. Тому вихід є, але потрібно виконати великий обсяг робіт, потрібна і політична воля держави, і фінансова підтримка донорів задля реалізації цих планів, які поки що формуються.
Після першої зими в умовах війни місто зробило певні висновки, і цей досвід врахували при підготовці до наступного опалювального сезону. Чому навчив оцей опалювальний сезон? Які висновки будуть враховані при підготовці до наступної зими?
Цей опалювальний сезон не навчив, а підтвердив те, що вибрана стратегія стосовно децентралізації виробництва теплової енергії, вона абсолютно вірна в умовах військового часу. Насамперед, це енергонезалежність, це децентралізація джерел виробництва теплової енергії та електричної енергії, це блочно-модульні котельні і це когенераційні установки, які працюють від газу, і на них ворог не буде витрачати таку кількість ракет, якщо в необхідній кількості задля забезпечення енергоживлення міста, теплопостачання міста ми їх встановлюємо. Тому вихід один – це децентралізація виробництва електричної та теплової енергії.
Бути чи не бути новому опалювальному сезону, коли підприємство планує готуватися до наступної зими?
Рано чи пізно війна закінчиться, але те, що прийде зима, ніхто не відмінить. Тому опалювальний сезон буде. Підприємство зараз готується в повній мірі по багатьох районних філіях, вже почались планові роботи по заміні застарілих мереж внутрішньоквартальних, магістральних. Тому опалювальний сезон буде. Насамперед і керівництво міста, і керівництво держави розуміє сьогоднішню складну ситуацію по місту Харкову. Тому у нас нема іншого вибору, як в таких надважких умовах забезпечити в повній мірі місто Харків опаленням.
Що саме планується зробити в рамках підготовки до нового опалювального сезону?
Я скажу так, що ми виконаємо всі необхідні регламентні заходи, це і гідравлічне випробування магістральних мереж і виконання планових перекладок там, де ми розуміємо, що в цьому вже минулому опалювальному сезоні мережі нас подводили там, де були часті пориви трубопроводів. Саме ці ділянки будуть замінені. Все інше ми перерозподілимо, маю на увазі фінансовий ресурс підприємства, фінансову допомогу міської ради на виконання тих заходів, які нам потрібно виконати задля забезпечення живлення споживачів, які були споживачами ТЕЦ п'ять.
Чи є кошти на відновлення?
Знаєте, як то кажуть, коштів завжди не вистачає і завжди є бажання виконати набагато більше, ніж запланував. Але ми маємо власний ресурс, ми маємо фінпідтримку Харківської міської ради, особисто мера. Ми маємо підтримку наших міжнародних донорів, ми маємо підтримку, і я вважаю, що нас почують, нашого уряду, Офісу президента. Тому ми це відчуваємо і зараз будемо все це реалізовувати. Особливу увагу ми звертаємо на допомогу наших донорів. Вони дуже багато нам допомагають, але кожен день трапляються нові прильоти, нові ракетні обстріли і нові виклики, що нашому підприємству, що місту, що нашим колегам з інших комунальних підприємств. Тому е, будемо робити все, що від нас залежить. Іншого виходу і вибору у нас немає.
Євгене Олексійовичу, дякую за відверту розмову. Найскорішої перемоги і миру нам!